Президента України шпиталізовано з коронавірусом. В центрі Дніпра провалився асфальт та п'ять джі в Україні. Коли з'явиться? Про перші події четверга дванадцятого листопада прямо зараз в ДніпроNEWS. Коронавірус полонив одинадцять тисяч п'ятдесят сім людей минулої доби. Це черговий антирекорд. Антирекорд. Президента та главу його офісу шпиталізовано. Вся країна перебуває в помаранчево-червоній зоні. Ну а на вихідних нас чекає локдаун. Про все це детально Кирило Цвітков. Стан здоров'я президента України Володимира Зеленського та керівника його офісу Андрія Єрмака погіршився. Їх шпиталізували. Нагадаємо, декілька днів тому в них виявили коронавірус. За словами радника Єрмака Михайла Подоляка, президент продовжує працювати в умовах стаціонару. До нього в палату провели спецзв'язок.
Они находятся отдельно, у каждого свой бокс. По сути, у президента боксированная палата со специальной связью, у Андрея Борисовича отдельная палата. Они коммуницируют, конечно, но в телефонном режиме.
За минулу добу на коронавірус в Україні інфікувалося одинадцять тисяч п'ятдесят сім людей. Загальна кількість хворих в Україні з початку епідемії перевищила вже півмільйона. Одужали двісті двадцять сім тисяч шістсот дев'яносто чотири людини. Померло дев'ять тисяч сто сорок п'ять.
У нас продовжує розповсюджуватися вірус ураганними темпами. Це те, про що я, як міністр охорони здоров'я, уряд, про те, що ми говоримо останні вже декілька місяців, що нам дуже важливо саме дотримуватися всіх правил, тому що ковід відразу дає про себе знати, як тільки ми їх починаємо порушувати.
Через невпинне збільшення кількості хворих Державна комісія з надзвичайних ситуацій за пропозицією Міністерства охорони здоров'я із понеділка запровадила по всій країні помаранчевий рівень епідемічної небезпеки. Рішення стосується всіх областей, окрім тих, які вже знаходяться в червоній зоні. Також вчора уряд ухвалив рішення щодо карантину вихідного дня, який діятиме з чотирнадцятого по тридцяте листопада.
Що заборонять? Закривають фудкорти та розважальні зони в Т Р Ц. Заборонять розважальні та масові заходи. Заборонять діяльність установ культури, зокрема кінотеатрів, театрів, музеїв. Дозволять ресторанам, кафе та іншим закладам громадського харчування працювати тільки на виніс. Під час карантину вихідного дня в Україні будуть працювати тільки продуктові магазини, аптеки, транспорт, А З С і ветеринарні аптеки.
У Дніпрі ж ситуація виглядає наступним чином. За минулу добу у нашому місті померло шестеро людей, інфікувалося сто сорок чотири. Загальна кількість хворих на сьогодні складає дванадцять тисяч шістсот сорок одну людину, летальних випадків двісті тридцять. Одужало вісім тисяч чотириста дев'яносто п'ять людей. На стаціонарі знаходиться чотири тисячі сто сорок шість, вдома – три тисячі п'ятсот п'ятдесят три. У важкому стані перебувають дев'ятеро, на апараті штучної вентиляції легенів – двоє. Кирило Цвітков, Анна Коновал, ДніпроNEWS.
П'ятниця завдовжки у сімдесят дві години. Будівельний гіпермаркет «Епіцентр» заявив, що працюватиме в суботу та неділю, всупереч карантину вихідного дня. На офіційній сторінці магазину виклали пост, мовляв, продукти у нас є, вироби медичного призначення теж маються, корм для тварин у наявності. Подібна заява обурила міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Він назвав це фарсом та цинізмом по відношенню до ситуації з пандемією в країні. Степанов закликав своїх колег по уряду, які відповідають за контроль дотримання карантину вихідного дня, відреагувати на подібну заяву магазину.
Хочете покуражитися? Хочете робити фарс на здоров'ї людей? Так якщо хочете покуражитися, поїхали зі мною в реанімацію. Покуражтесь перед людьми, які помирають кожного дня. Покуражтесь перед людьми, які в очах єдине, які лежать в реанімації. Допоможіть, будь ласка. Покуражтесь перед лікарями, які кожного дня роблять все, щоб берегти життя людей, саме життя людей. Борються за життя кожної людини. Лікарі, медичні сестри. Борються з очима на, з сльозами на очах, коли вони їм не вдається врятувати ту чи іншу людину. Особливо, коли це молода людина. Такий вам кураж потрібен. Я впевнений, що мої колеги по уряду, які відповідають в тому числі за контроль, ну, дадуть відповідну відповідь на цей фарс і цинізм.
Одіозний політик Загід Краснов вирішив осідлати актуальну тему карантину вихідного дня. Він заявив, що власників великих торговельних центрів, ресторанів і нічних клубів потрібно звільнити від земельного податку. Але як це відіб'ється на міському бюджеті?
Вчора по всій країні пройшли мітинги підприємців проти карантину вихідного дня. Учасники акції протесту в Дніпрі говорили і про те, що держава не передбачила жодних компенсацій підприємцям за припинення роботи. І саме тому бізнес може померти, держава не дорахується податків, а українці втратять робочі місця. Одіозний політик Загід Краснов знайшов вихід із ситуації, який знищить бюджет Дніпра. На своїй сторінці в Фейсбуці політик пропонує скасувати земельний податок для розважальних закладів. Податок за користування міською землею, який платять усі підприємства і організації, один з ключових джерел наповнення бюджету Дніпра. За рахунок цих коштів ведуться ремонти доріг, шкіл, садочків, лікарень, а також виконується багато інших робіт з благоустрою в місті. По суті, Краснов пропонує урізати ремонти в школах, садках і лікарнях і за рахунок цього підтримати власників торгових комплексів і розважальних закладів. Чим викликана така щонайменше дивна заява? Як відомо, кандидат на посаду міського голови Дніпра Загід Краснов і сам є власником нічного клубу і пов'язаний ще з цілою низкою розважальних закладів в місті. За рахунок ремонтів комунальних установ поправити власний бізнес вигідно в першу чергу особисто йому. Олена Іванченко, Сергій Ісаченко, ДніпроNEWS.
І до інших подій. Аварія на Січеславській набережній. В «Хюндай» на великій швидкості врізався «Мерседес». Німець влетів в задню частину легковика. Удар був настільки сильний, що «Хюндай» влетів в огорожу і перекинувся. В інциденті ніхто не постраждав. Ну і ще одна аварія, на цей раз за участю маршрутки та ВАЗу. Водій останнього виїжджав з вулиці Мічуріна, коли в цей час по проспекту Нігояна рухалася маршрутка. Водій легковика не переконався в безпеці маневру, через що і сталося зіткнення. Автомобілі отримали механічні пошкодження, з людей в аварії ніхто не постраждав. І у Дніпрі затримали чоловіка, який виконував роль посередника у замовному вбивстві херсонського бізнесмена Ігоря Пащенко. Вбивство сталося двадцять четвертого квітня дві тисячі вісімнадцятого року в Херсоні на території Дніпровського району. Підприємця розстріляли ввечері біля його будинку. Затриманий буде доставлений в Херсонський міський суд для обрання запобіжного заходу на час розслідування. Ну і квартира, яку можна сплутати зі звалищем. В таких умовах жінка з Кривого Рогу ростила своїх двох маленьких дітей. П'ятирічний хлопчик і дворічна дівчинка бігали по кімнатах брудними та майже без одягу. Чим їх годувала мати, невідомо, оскільки у холодильнику та по всій квартирі була тільки зіпсована їжа та відходи. Сама жінка була в стані алкогольного сп'яніння і навіть тоді, коли спецслужба прийшла до неї на перевірку. Істерики і загроза накласти на себе руки зі сторони матері не допомогли. Дітей забрали. Зараз вирішується питання щодо позбавлення жінки батьківських прав. Провалля ліквідоване. У Дніпрі на розі вулиць Шевченка та Михайла Грушевського вчора під колесами будівельного крану провалився асфальт. Ніхто не постраждав, та яму завглибшки два метри комунальники взялися оперативно ліквідовувати, і вже на ранок четверга всі наслідки було усунено.
Был поврежден водовод диаметром дэ триста. Э, С помощью лаборатории было определено место повреждения, рядом с которым, местом, э, с которым был расположена электроопора. Э, в свя- Для того, чтобы безопасно проводить работы в этом месте, была необходимость убрать эту электроопору либо придерживать ее, чтобы э, работники водок- ка пэ «Днепроводоканал» безопасно выполнили эту работу. При проведении работ по демонтажу электроопоры э, э, автокран, который э, имеет большой вес, плюс э, вес электроопоры, он э, сел на пере... пе- одно колесо провалилось в вымоину, которая образовалась за счет того, что был напитан грунт в, в момент аварии. На сейчас кран э, Кран и место э, находятся в в технически исправном состоянии, никто не пострадал, техника не пострадала. На данный момент э, завершаются работы по благоустройству места проведения э, аварии, которая случилась вчера. Ну, вы сами можете видеть, что вчера на вечер еще проводились работы. Заявка поступила во второй половине дня. Сегодня на утро следующего дня уже э, восстанавливается благоустройство на этом месте.
Селянський узвіз відкривають після повної реконструкції. Вже цими вихідними ним пустять транспорт. За півроку в умовах карантину було зроблено дуже багато. Від нової зливової каналізації до тротуарів для пішоходів. Більш детально далі в сюжеті.
Селянський узвіз побудували понад сімдесят років тому, а останні десятиліття ця ділянка була аварійною і перетворилась для дніпрян на смугу перешкод.
Очень тяжело было подниматься, особенно, потому что здесь а, ну, пешеходные дорожки очень узкие были, и машины все время то обгоняют, то не могут забраться наверх. В общем, очень сложно было. Ну и тут тоже как-то грязно было. Ну, в общем, некомфортно. Сейчас, конечно, совсем другое дело.
Пан Сергій згадує, торік ситуація була настільки жахлива, що разом з місцевими самотужки намагались провести ремонт дороги, але марно. Зараз чоловік результатом задоволений.
Особенно, я думаю, рады будут автомобилисты. Пешеходы, безусловно, тоже. Мы зимой с друзьями ходим на рыбалку. Постоянно мешаем водителям, водители мешают нам. Сейчас отдельно для пешеходов благоустроенный защищенный тротуар. Просто великолепно. Случилось чудо, наконец-то.
Зараз тут добігає кінця ремонт. На проїжджій частині замість асфальту для надійності поклали бетонні плити. Щоб схил не перетворювався на водоспад, з нуля провели зливову каналізацію. Уклали понад пів кілометра системи, а це десять люків та двадцять шість дощоприймачів.
Когда мы сделали полное вскрытие, оказалось, что ливневой канализации здесь на половине участка вообще нет, она просто-напросто отсутствует напрочь. А вторая половина ливневой канализации, она была либо тотально забита мусором, либо вообще заглушена.
Выполнено порядка три тысячи шестьсот квадратов бетонного покрытия дороги, тысяча четыреста квадратов асфальтного покрытия, э, тысяча четыреста квадратов тротуарной плитки. Э, Выполнено пятьсот сорок метров ливневой канализации, перехваты, ливневки. Это все тоже сделано. Гарантия на это покрытие десять лет.
Вулиці, які примикають до селянського узвозу, теж відремонтують, покладуть новий асфальт та встановлять освітлення. Проїхатись відремонтованим узвозом дніпряни зможуть вже цими вихідними. Юліана Каракаш, Леонід Кібець, ДніпроNEWS.
У Дніпрі нарешті відкрили спортивний комплекс «Олімпійські резерви». Щоправда, не повністю і не для всіх. Чотири роки дніпряни чекали на новий спортивний комплекс. Розпочала реконструкцію ще у дві тисячі сімнадцятому обласна влада минулої каденції, а от усі лаври присвоїла вже сьогоднішня. Навіть попри завищену вартість та затягування зі строками відкриття, слуги народу не втратили шанси для піару. Тим паче при такій нагоді, коли на відкриття завітав сам міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт.
Нарешті дочекалися. Спортивний комплекс «Олімпійські резерви» відкрили. Щоправда, поки не повністю і не для всіх.
Олімпійські резерви – найбільший спортивний об'єкт в цьому році для Дніпропетровської області. Витрачено двісті тринадцять мільйонів гривень на цю криту споруду. Тут є готель, готель для спортсменів, є чотирнадцять номерів, де можна комфортно зупинитися для всіх наших спортсменів, тренерів, суддів. А тут є поруч добудовується Олімпійський дім, як ми його називаємо. Тут будуть всі федерації найбільших видів спорту знаходитися, їхнє керівництво, також буде спортивний музей.
Будувати комплекс розпочала ще минула обласна влада. Наголошували, не лише для олімпійців, а й для всіх мешканців регіону. Розпочали із стадіону. Його презентували дніпрянам ще у дві тисячі сімнадцятому. Тоді ж стартувало і будівництво з нуля критої демонстраційно-спортивної будівлі.
В рамках программы президента Украины Петра Порошенко мы создаем новые спортивные пространства в городах, П Г Т, селах и райцентрах Днепропетровской области. В Днепре на месте заброшенного ранее стадиона «Трудовые резервы» появился современный легкоатлетический и футбольный стадион «Олимпийский резерв». Рядом с этим стадионом сейчас идет строительство Олимпийского дома. Это двухэтажное здание, в котором будет расположен современный медиацентр, современные душевые, раздевалки и тренерские. Жители каждого населенного пункта Днепропетровской области, независимо от его размера, независимо от количества жителей в нем, должны заниматься спортом в самых комфортных и современных условиях.
Та ось всі лаври присвоїла собі нова влада. Об'єкт включили до програми президента Зеленського «Велике будівництво». І всі місцеві слуги народу не втрачали можливості пропіаритися на такій масштабній реконструкції. Та ось біда, геть заплуталися зі строками відкриття.
Уже через три недели будет открытие.
Голова Дніпропетровської О Д А пояснив, всьому виною недобросовісний підрядник.
Тут і змінювали проєктну документацію, обновля-, о-, о-, оновляли. Тут і, е, неякісний був підрядник, він покинув роботу і зараз тривають су-, судові справи по ньому. Тут не було підведено комунікації до Олімпійського дому, не було котельні. Тобто Ряд причин, на жаль, це наслідок роботи. Да.
Та ще й додаткові тендери довелося проводити. Також незрозуміло на що. З'явився новий тендер на двадцять вісім мільйонів гривень на будівництво критої спортивно-демонстраційної споруди для спортивних ігор на території комплексу «Олімпійські трудові резерви». На що ж кошти – незрозуміло. Підрядники кажуть, все готово на сто відсотків.
В состоянии сдачи объекта. Там убирают этажи, и, да, и будет сдаваться. Это спортивно-выставковый комплекс. Да.
Та попри все, на відкриття спортивного комплексу завітав і особисто міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт.
Сьогодні ми відкриваємо, я вважаю, один з найкращих на сьогоднішній день таких спортивних залів. Дуже приємно, що ми будуємо спортивну інфраструктуру. Дуже приємно, що в кожній області на сьогоднішній день розвивається спорт.
А обласна влада і надалі анонсувала будівництво великих спортивних об'єктів у всьому регіоні, зокрема у Кривому Розі, Жовтих Водах та Верхньодніпровську, де так само, як і в Дніпрі, на об'єкти, які вже не один рік на реконструкції, знову і знову виділяють мільйони та затягують строки здачі, а виправдання ті ж самі.
Не було фінансування, почали, не закінчили, некоректна проєктна документація. В кожному об'єкті це окремий пучок причин.
Мирослава Жилінська, Микита Березін, ДніпроNEWS.
В Україні з'явиться п'ять джі. Кабмін затвердив план заходів щодо впровадження системи мобільного зв'язку п'ятого покоління. Почнуть роботи наступного місяця із аналізу радіочастот. Тендер на видачу ліцензій планують провести у жовтні дві тисячі двадцять першого року, ну а вже в грудні надати операторам права та використовувати частоти для п'ять джі. Операція з порятунку кошеня на вулиці Гагаріна пройшла успішно. Чотирилапий застряг на дереві на висоті близько чотирьох метрів. За допомогою драбини надзвичайники врятували кота та випустили на землю. Нехай і у вашому житті всі історії мають щасливий фінал. Я ж прощаюся з вами до шістнадцятої. Всім гарного дня!